Задумалися про вибір газового котла, але не знаєте, який краще – одноконтурний чи двоконтурний? Сьогодні ми розберемо всі плюси та мінуси, щоб ви не витратили зайвих грошей та обрали ідеальний варіант для себе. Мене звати Віталій, ви на каналі магазину ТТСК, а поки ви підписуєтесь, я розповідаю. І почнемо ми з одноконтурного газового котла. Одноконтурний котел – це чисто опалювальний агрегат. Цей котел чудово забезпечує тепло, але гарячу воду для крану чи душу самостійно не гріє. Для нього необхідно підключити бойлер непрямого нагріву. Вони бувають і підлогові, і настінні, і комбіновані. Про них окремо розповість мій колега Максим у наступному відео. А щоб система працювала ефективно, потрібна правильна обв'язка, насоси завантаження бойлера та котлового контуру, розширювальний бак та інші необхідні елементи, ну і витрати на покупку самого бойлера. Переваги одноконтурного котла. Великий запас гарячої води, можна встановити бойлер на 100, 150 чи навіть 200 літрів. Об'єм бойлеру залежить від потужності котла. І зараз на екрані таблиця з рекомендованими варіантами. Температура води завжди стабільна, незалежно від того, скільки кранів відкрито. Важливо розуміти, що нагрітий бойлер об'ємом 100 літрів дає до 220 літрів гарячої води за перші 5 хвилин роботи. Ну і плюс тому, що бойлер з гарним теплообмінником гріється за 30-40 хвилин. Друга перевага – це довговічність. Конструкція одноконтурного котла менш складна і має менше вузлів, ніж у двоконтурного, менше навантаження на теплообмінник і на вузли самого котла. Недоліки одноконтурного котла. Для підключення бойлера потрібен додатковий простір, а також додаткові витрати на його покупку. Крім того, для ефективної роботи всієї системи необхідна правильна обв'язка, простими словами, в нього більше собівартість. Усе це робить одноконтурний котел ідеальним вибором для великої родини або будинку, де потрібен постійний запас гарячої води. На відміну від одноконтурного, двоконтурний котел має вбудований теплообмінник. Він нагріває воду миттєво, як тільки ви відкриваєте кран у проточному режимі, як газова колонка, але з автоматичним запалом. А зараз поговоримо про переваги двоконтурного котла. Компактність. Не треба окремого бойлера, усе в одному корпусі. Дешевий монтаж, менше обладнання, простіше встановити. Ну і різниця в ціні між одно- та двоконтурними варіантами не сильно відрізняється в залежності від моделі. Недоліки двоконтурного котла. Основний недолік – це обмежена продуктивність гарячої води. Її кількість залежить від потужності котла та кількості пластин у вторинному теплообміннику. І зазвичай варіюється від 10 до 18 літрів на хвилину. Це означає, що котел може забезпечити максимум одну ванну або душ та мийку на кухню одночасно. І ще один недолік – це більш складна конструкція котла, яка потребує частішого обслуговування. До того ж, зростають вимоги до якості мережевої води, оскільки вторинний теплообмінник має вузькі канали, які можуть забиватися накипом.
А триходовий клапан, у свою чергу, може залипнути, що вплине на стабільність роботи системи. Цей варіант ідеальний для квартир та невеликих будинків, де немає потреби в запасі великої кількості гарячої води, і кількість точок обмежена одним санвузлом та кухнею. А скільки ж потрібно приблизно гарячої води? У середньому одна людина споживає близько 50-70 літрів гарячої води на день. Це включає душ 30-50 літрів за 5-10 хвилин, ванна 150-200 літрів на один прийом, кухня для миття посуду – це 10-15 літрів на день. Як це впливає на вибір котла? Для родини з трьох осіб потрібний обсяг гарячої води складає 150-200 літрів на день. Одноконтурний котел із бойлером на 100 літрів може задовольнити ці потреби завдяки накопичувальному принципу нагріву. Для невеликої родини або однієї особи достатньо двоконтурного котла, який забезпечить до 12-18 літрів гарячої води на хвилину. Так а що тоді обрати? Що стосується опалення, то в цьому питанні немає великої різниці між ними. Різниця стосується тільки в питанні гарячої води. Обирайте одноконтурний котел, якщо у вас велика родина або будинок із кількома великими точками споживання гарячої води. Важливо, щоб температура води була стабільною, є місце для встановлення бойлера. Двоконтурний котел – ідеальний вибір, якщо ви живете у квартирі або невеликому будинку, гаряча вода потрібна в помірній кількості. Важлива компактність та економія. Отже, вибір залежить від ваших потреб. Якщо потрібна велика кількість гарячої води – одноконтурний з бойлером. Якщо ж важлива компактність – двоконтурний. Пишіть у коментарях, який котел обрали б ви, нам цікаво почути вашу думку. А якщо у вас залишились питання або потрібна допомога з вибором, звертайтеся до наших фахівців. Контакти зараз на екрані. Якщо відео корисне, підтримуйте нас лайком, це допоможе іншим знайти цю інформацію. Ну і підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок. З вами був Віталій і інтернет-магазин ТТСК. До нових відео.